Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я покажу вам, як зробити скріншот екрану Windows 10 трьома різними способами. Перший спосіб — це використання клавіші PrtSc на клавіатурі. Після натискання цієї клавіші система зробить скріншот. Щоб його нам побачити, нам потрібно його скопіювати або у документ Word, або у програму Paint. Далі ми можемо цей скріншот зберегти у певному форматі, наприклад, формат PNG. Другий спосіб — це використання вбудованої програми Windows, яка називається Захоплення та ескіз. Для цього в пошуку пишемо Захоплення та ескіз. Натискаємо Відкрити. Відкриється меню програми, натискаємо Створити. Для того, щоб зробити звичайний скріншот, нам потрібно вибрати меню пункт Повноекранний фрагмент. Після цього ми можемо або зберегти цей скріншот, або скопіювати. І третій спосіб: для того, щоб зробити скріншот екрану, потрібно використати комбінацію клавіш Windows Print Screen. Після натискання цієї комбінації клавіш скріншот збережеться в папці зображення під назвою Знімки екрану. Кому сподобалось і було корисне дане відео, підтримайте лайком і підпискою на канал.